Звітуй та управляй власним бізнесом з будь-якої точки світу. Відтепер бути бухгалтером у власному бізнесі просто, тому що онлайн. З веб-сервісом СОТА ви зможете створювати, підписувати Е Ц П, відправляти до контролюючих органів будь-яку звітність, реєструвати П Н Р К своєчасно, подавати запити в Є Р П Н просто, обмінюватися електронними документами з контрагентами миттєво, вести книгу доходів та витрат зручно, працювати із захищеними носіями легко. Все це просто в браузері на будь-якому комп'ютері. Вам потрібен лише інтернет та Е Ц П, а доступ просто за номером телефону. Обирайте СОТА, будьте завжди мобільними. З усіх питань звертайтесь до будь-якої крамниці «Твій час».